Зараз я дуже сильно вибачаюся, то що так довго не випускав нову бету Майнкрафта. Але всім привіт! І це нова бета Майнкрафта один крапка двадцять крапка тридцять крапка двадцять два. І спершу змінили інтерфейс створення меню. Далі змінили інтерфейс керування. А потім змінили інтерфейс екрана смерті. Потім змінили інтерфейс емоцій. А зараз змінили інтерфейс вибору світів. І це зараз я мовчу і про налаштування, і про те, що Алекс підкачалася. Але зараз не в цьому суть, бо далі просто виправили баги і все. Наприклад, що екранний диктор дуже працює точніше. Але нафіг це комусь потрібно? І Microsoft, я вам протестую за те, що ви забороняєте нам використовувати вже елементи, зв'язані з Майнкрафтом. Я про- проти вас. Зрозуміло? І, до речі, вам зараз я рекомендую. Е, що я вам рекомендую? Та, в принципі, байдуже, байдуже, тисніть на оце відео і дивіться цю бету Майнкрафту. І підписуйтесь на мій канал. Бувайте!